С 1929 года. Это уже 82 года. И тут ее просто закроют, никто просто так не смирится.
Відстоїмо рідну школу. Під таким гаслом діти збирають підписи проти закриття школи номер 7. Це один із найстаріших українських навчальних закладів у місті, що має великий педагогічний досвід і перевірені роками кадри. Але напередодні вчителів поставили перед фактом. В управлінні освіти запропонували шукати нову роботу, адже школу закриють.
Ми будемо стояти до останнього, скільки потрібно звертатися не тільки до депутатів нашого корпусу, якщо це буде, ну, впливу на це не буде. Будемо звертатися вище до президента з проханням залишити школу, щоб наші діти навчалися.
Но наше мнение, что ее действительно хотят закрыть, то есть уничтожить как школу. И просто это здание приглянулось морскому лицею. Нам мотивирует, что здание требует ремонта. Когда мы сказали, что морскому лицею ремонт не нужен будет, то нам сказали, что морской лицей найдет средства, у них родители богаче.
В управлінні освіти своя думка. Наповнюваність школи 52%. Тож дітей треба перевести до іншої для оптимізації. Будівлю звільненого закладу передадуть Миколаївському морському ліцею. А одне з двох звільнених ліцеєм приміщень повернуть дитсадку.
Решая вопрос о размещении нашего лицея в нашем коммунальном предприятии, нашего коммунального
Поміщення.
в нашем помещении, мы экономим таким образом где-то порядка полумиллиона наших гривен для того, чтобы мы платим за аренду. Мы можем эти деньги, в общем-то, впустить на ту же освіту.
Більшість батьків упевнені, заклад закривають, щоби підтримати на плаву російськомовну школу, що стоїть поруч. Батьки скаржаться, не матимуть змоги возити дітей в інший район міста в український заклад. Ось і доведеться перевести дітей в російськомовну школу. Оксана Сегень, Сергій Ніколаєв, Миколаїв, П'ятий канал.